Маємо два тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо півмільйона гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки три нуль» від «Повернись живим». Посилання на банку Radio N V в описі до цього відео.
Вітаю всіх, хто слухає Radio N V. Спеціальний ефір триває. Наступну годину в студії для вас працюватиму я, Антон Пшеничний. Принагідно нагадаю, що за ефіром Radio N V зручно стежити не лише в еф ем-діапазоні. Підписуйтесь на наш ютуб-канал. Все просто, знайти його легко, легше просто взагалі. Шукайте на ютубі Radio N V. І наступну годину нашого ефіру ми присвятимо темі першого глобального саміту миру, результати, реакція міжнародної спільноти та відкликані підписи. До ефіру приєднується Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України. Пане Михайло, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я хотів би почати от з найгарячішої нови, новини, і в новинах про це ми згадували сьогодні. Дві держави, Ірак і Йорданія, відкликали власні підписи під комюніке саміту, що проходив в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Про відклик стало відомо з сайту швейцарського ем зе ес. Виявилось, що підписів від країн у списку сімдесят вісім, хоча напередодні було опубліковано фото, на якому видно, що їх було вісімдесят. І отже, пане Михайло, чи є у вас версії, чому ці дві країни передумали, і, і чи взагалі це дійсно так сталося, і чи можна очікувати, що й деякі інші учасники глобального саміту також відкликають власні підписи, або навпаки, які країни можуть приєднатися, враховуючи відкритий характер документа?
Ну, по-перше, давайте дочекаємося офіційної позиції наших швейцарських партнерів для того, щоб зрозуміти, що це. Це перше. Друге, не забуваємо, що Російська Федерація все ще продовжує вкладатись в те, щоб так чи інакше мінімізувати, як вони для себе вважають, мінімізувати втрати репутаційні, ну, якщо ми говоримо про Росію, то безумовно немає репутації, але все рівно, які вони несуть від глобального саміту, і таким чином хочуть продовжувати дискредитувати і вже в комюніке, фінальне підсумкове комюніке і саму ідею глобального саміту як таку, тобто вони продовжують це вкладатись. Третє, не забуваємо, що у Росії, на жаль, а ми про це і у вас в ефірах говорили, на жаль, залишається можливість використовувати міжнародні майданчики, наприклад, як Радбез ООН, як, наприклад, право вето, для того, щоб тиснути на ті чи інші країни, які мають там певні стосунки до Російської Федерації, ну, відносини з Російською Федерацією, і, безумовно, вони це будуть використовувати і так далі, і тому подібне. Але я не бачу в цьому проблеми. Дивіться, є чіткі, от якщо ми говоримо про глобальний саміт миру, говоримо про комюніке фінальне, є чітке розуміння. По одну е, сторону барикади знаходяться країни сто плюс, ну, країни, міжнародні інституції і так далі. Це все, все, все відкрито, там йде дискусія про те, що таке справедливий мир, що таке міжнародне право, в яких правилах ми маємо знаходитись. По іншу сторону знаходиться Росія, яка продає і пропонує країнам доєднатись до її концепції хаосу, до її концепції кривавої вакханалії і так далі. І тому, безумовно, деякі країни, які раніше не глибоко були занурені, а це Країни, які відносяться до так званого нейтрального поясу, які не глибоко були занурені у розуміння природи війни, а крім того, не до кінця певно розуміли, що війна, яка йде на території Східної Європи, в Україні, вона також має опосередковані наслідки для національних інтересів цих країн. І вони все більше і більше розуміють, що ці наслідки є, негативні наслідки. І тому, безумовно, це зовсім іншого рівня дискусія. І сам саміт якраз відкрив цю дискусію. Що ми хочемо? Хочемо жити в світі, де чіткі правила, і так, так чи інакше ці, цих правил дотримуються, чи ми хочемо жити в світі, де будь-хто може прийти і сказати, дивіться, ми хочемо забрати вас оце, це, це, ви, ви, ви нам віддайте, незалежно від того, як до цього ставиться міжнародне право. І це нормально. Це нормально, я маю на увазі і країни сьогодні для себе, я маю на увазі країни, які мають оцінити, по яку сторону, ще раз підкреслюю, барикади вони хочуть знаходитись, чи там, де є правила, чи там, де є насилля і так далі. І вони, безумовно, будуть там шукати можливості, щоб все ж таки вибрати правильну сторону. І ви праві, комюніке відкрите до підписання, і це тільки початок великої дискусії щодо того, що сьогодні відбувається в Україні, що таке Російська Федерація і чому Росія хоче зламати те, що буде гарантувати іншим країнам проблеми.
Щодо відкритого характеру цього документа, я так розумію, що навіть до ну, його підписання можуть доєднатися ті країни, які з тих чи інших причин були запрошені, але не могли бути присутніми. І коли от вони дозріють, вони можуть доєднатися. Чи правильно я це розумію?
Да, безумовно, дивіться, країни, я просто хочу, щоб ми з вами правильно акценти ставили. Не все ж україноцентричне. Нам би хотілося, щоб все було україноцентричним, тому що я вважаю, що ця війна фундаментальна, вона буде чітко говорити про те, в якому світі ми будемо жити там через рік, два, п'ять, десять, п'ятнадцять. І, безумовно, тут україноцентричність є об'єктивною для цього історичного моменту. Але деякі країни, вони ж там займаються своїми інтересами, хтось хоче вийти на якісь там ринки галузеві, хтось мав там певні стосунки з Російською Федерацією, хтось відноситься до інших альянсів, де є свої внутрішні дискусії і так далі і тому подібне. Але дивіться, і саміт, і той тип дипломатії, до якого дотична Україна сьогодні як лідер цього напрямку, чи інші країни, які відносяться до так званого клубу «Рамштайн», яка якраз таки акцентує, клуб «Рамштайн» мається на увазі в цілому проукраїнська коаліція, акцентують увагу на тому, що, дивіться, ми ж не примушуємо когось там чітко сказати, да, ми за Україну, чи ми там за Росію. Ні, ми говоримо, давайте відкриємо дискусію, в якому світі саме ви хочете жити, тому що наслідки війни для вас вже є негативними. І це, очевидно, не ініціативно Україною ця негатив, цей негативізм розповсюджується, а ініціативно Російською Федерацією. Давайте про це обговорювати. І країни, безумовно, і після саміту особливо, будуть для себе мати внутрішні дискусії. Що ми хочемо завтра мати? Мати правила, чи хочемо доєднатися до клубу, де високотехнологічні, фінансово потужні країни знаходяться, а вони всі практично в повному обсязі, ще раз підкреслюю, всі практично знаходяться на а, позиції проукраїнськості. Так, є нейтральні країни, також великі країни, Китай, Бразилія і так далі, але з ними треба проводити дискусію щодо того, дивіться, ви ж також хочете мати правила і так далі. По іншу сторону, наприклад, Північна Корея. Точно хочеться мати там дружні стосунки з країною, яка там в будь-який момент може щось там зламати, напасти і так далі. Точно треба мати відносини з Російською Федерацією. І тому відкрита можливість, провевши внутрішню дискусію в своїх країнах, доєднатись до комюніке. Ну чи взагалі доєднатись до дискусії, що це за війна на території України, чому ця війна важлива з точки зору а, того, яким буде наше майбутнє, і чому в цій війні не можна приходити до такого компромісу. І тут ще один важливий момент. Давайте все ж таки не забувати, напередодні саміту ця заява Путіна, вона, на мій погляд, абсолютно ідеально вписалась, я зараз сарказмом говорю, але чітко зафіксовано неадекватність нинішнього політичного керівництва Росії. Вони дійсно відірвані від реалій. Вони говорять, дивіться, ми напали, два роки воюємо з вами, але ми хочемо, щоб ви нам добровільно тепер, після двох років, коли ми не можемо отримати тих результатів, на які ми розраховували в блицкріговій війні, ми не можемо навіть в такій довгій війні отримати результати. Ми хочемо, щоб ви нам добровільно віддали свої території. А це ж не просто про території, да? Це ж про те, що там є мільйон людей, які треба, щоб що? Щоб вони вийшли зі своїх, наприклад, домівок, да, і сказали, ну все, ми хочемо бути мігрантами. От про що говорить Російська Федерація. А після цього Росія заявляє устами Путіна, так давайте ми після того, як вас повбивали, перегорнемо цю трагічну сторінку і будемо жити, як начебто нічого не було. І ви ще й санкції будете там е, відміняти для нас, тому що ну ми ж не можемо нести там якусь відповідальність фінансову за те, що ми вам все зруйнували. І це дійсно шокувало якраз таки країни, які відносяться до нейтрального поясу. Тому що, дивіться, на саміті говорять про реальні речі, міжнародне право, конвенції, інфраструктурні руйнування, що таке війна в цілому, як цьому запобігати, які мають бути правила для того, щоб таких більше е, превентивних правил, які мають бути, щоб таких більше ситуацій не було. З іншого боку, є Росія, яка говорить, ну ми вас там вбивали, нищили, а так тепер нам добровільно віддайте все, що своє, і давайте ви самі заплатите за те, що ми вам зруйнували. Ну це неадекватно навіть для країн, які там не глибоко були занурені в розуміння цієї природи, цієї війни. Для них оця позиція Путіна абсолютно точно показала, ну, що це якась неадекватність в повному сенсі цього слова.
Щодо країн, які одразу не підписали комюніке, чи це було очікувано і як ми зможемо змінити позицію цих країн, зокрема доволі великих, як, наприклад, Індія і, наприклад, Китай, який взагалі пропустив цю подію?
Ну, давайте по Індії, там тільки відбулися вибори, Моді став прем'єром, ну, формує коаліцію, і, безумовно, вони враховують внутрішню складову. І треба взагалі дивитись на те, що багато країн, які не підписали, ну, не багато, їх там всього вісім не підписало, вони мають свої внутрішні там ситуації, тяжкі внутрішні ситуації, де треба проводити ті чи інші дискусії. Наприклад, Мексика, там тільки новий президент, треба зрозуміти, що вони будуть далі робити, як вони будуть далі розвиватися і так далі. Я спокійно до цього ставлюсь, але щодо взагалі країн глобального півдня, чи як так званого глобального півдня, чи країн, які нейтральний статус мають. Дуже добре, що вони безпосередньо прийняли участь в цьому саміті. Це ж вже великий результат, тому що, дивіться, вони подискутували. Вони мали можливість подискутувати в різних форматах, в кулуарах, на полях саміту. Вони мали е, можливість свою позицію аргументувати. Не просто, я нагадаю вам, пам'ятаєте, десь рік тому Китай там свою формулу дав, дванадцять пунктів, де був перший пункт – територіальна цілісність.
Угу.
Але Китай не сказав, а як досягнути це? Тому що там третій чи четвертий пункт було, треба негайно припинити вогонь, щоб російські війська залишились на окупованих територіях. То як тоді корелює між собою перший пункт і четвертий, да, наприклад? Ну, тобто територіальна цілісність, але за рахунок жертви. Ну, так не, не працює це. І Китай мав би дати логістику. І було бажано, безумовно, щоб Китай був присутній на саміті миру, де б сказав, дивіться, ми інакше вважаємо, от у нас є така формула, ми вважаємо, що логістика може бути такою. Але таку логістику побувати неможливо. І тому в кулуарах якраз таки могло б це, можна було б це продискутувати. І дуже добре, що Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, то та ж ПАР, та ж Бразилія, вони дискутують це, вони чують аргументи, вони розуміють логіку цих аргументів. Що вони не будуть підписувати чи будуть підписувати, це ж питання подальшої дипломатичної роботи. Тому що, дивіться, що саміт показав? Саміт показав, що є декілька шляхів до того, щоб досягнути е, справедливого миру. Ми ж говоримо не просто мир, тому що мир – це фікція. Ну, мир за рахунок, наприклад, країни агре, е, країни жертви, це ж фікція, да? Це заморозка конфлікту, це війна в інших форматах. Але про що говорить цей саміт? Що є військовий шлях, це військове постачання для України, щоб в нас була паритетна кількість зброї. До цього мають відношення там нейтральні країни? Ні. А до чого вони мають е, мати відношення? До того, щоб е, забезпечити дипломатичний, інформаційний, кулуарний тиск на Російську Федерацію. Ну, тобто, щоб це були паралельні треки: економіка, Військова, військовий трек і, безумовно, ізоляційний трек. Тому що якщо ти, наприклад, Бразилія, якщо ти зацікавлений в правилах, гарантованих правилах, то тоді треба Росії про це говорити. Ви не можете за рахунок України отримати щось, і це буде якби ерозувати глобальний простір. Так не працює система. І добре, що вони приймали участь безпосередньо у цьому саміті, де, ще раз підкреслюю, послухали аргументи всіх сторін. Нагадаю, перший день. Подивіться, наскільки жорсткі, але логічно аргументовані були виступи е, країн європейського континенту. Вони чітко фіксували, не може бути ніяких компромісів за рахунок України, не може бути незакінченої війни, не може бути толерування Російської Федерації. До речі, це все було в дві тисячі чотирнадцятому році. Європейські країни тоді займали іншу позицію. Не може бути такого, що Російська Федерація не буде відповідати за сам факт агресії чи за масові злочини. І це фундаментальна позиція. І ця позиція була заслухана країнами нейтрального полюсу. Безумовно, вони це продискутують, безумовно, вони будуть пробувати говорити про те, давайте все ж таки негайно сядемо за стіл переговорів. Але тоді виникає питання за стіл переговорів на фоні пропозиції, ну, м'яко кажучи, неадекватної Російської Федерації, що віддайте нам добровільну територію, це про що говорить? Про те, що більше не існує такого базового поняття, як територіальна цілісність. Тоді будь-яка країна з ядерною зброєю може зайти на будь-яку іншу територію неядерної країни і сказати, це нам подобається, тому ми це забираємо. Ну так же не буде працювати вся система.
Напередодні ви говорили про те, що на другий саміт таки можуть покликати Росію, проте це відбудеться лише за певних умов. І це послаблення її позиції у цій війні, більший санкційний тиск. І схожу думку озвучив і міністр закордонних справ України Дмитро, Дмитро Кулеба. Але чи можна домогтися виконання цих умов за доволі короткий термін? Адже другий саміт, за словами президента Володимира Зеленського, має відбутися вже цієї осені. Чи здатні ми за декілька місяців помітно покращити власні ці перемовні позиції? Це по-перше. А по-друге, ну, в світлі останніх заяв Путіна, чи взагалі налаштована ця людина брати участь в такій події?
А це, о, ви дуже, давайте почнемо з Путіна. Ви абсолютно праві, тому що психотип Путіна, для нього важлив, важливо сам факт агресії. Для нього важливе те, що він контролює якусь там частину території, де можна там вбивати, гвалтувати і так далі. Він насолоджується цим. Це якраз і є психотично змінений стан. Да? Ну, тобто для людини це є цінністю, це є сенсом його життя. І тому ви праві. Ви праві, що на сьогодні він, безумовно, нереалістично на все це дивиться. Для йому подобаються ці ілюстративні матеріали, наприклад, з Вовчанська, які стирають з лиця землі. Йому дуже подобається дивитися щоранку, як там керовані авіаційні бомби падають в житлові квартали Харкова і так далі. Це є, ще раз підкреслюю, це є його стан психіки. Йому це подобається, відірвати його від цього неможливо, але при умові, якщо все буде як сьогодні. Тепер повертаємось до першої частини вашого питання. Чи можна пройти певний час за певний проміжок часу? Тут не питання, коли, сьогодні чи завтра, да? Тут питання, що треба, щоб це було. А питання має виглядати наступним чином. Паритетна кількість зброї, зняття всіх заборон, які були, да, для використання цієї зброї, в тому числі по території, по прикордонній, перш за все, території е, Росії. Чому? Е, чому це синхронізовано? Тому що кількість дальнобійних спроможностей України має суттєво зрости для того, щоб, а знову ж таки, суттєво знищувати все, що Росія накопичує в Білгородській, Ростовській, Курській, там, Брянській область, областях. Тоді це буде впливати. Тобто, ключовий чинник, на який буде впливати на Російську Федерацію, я б виокремив три чинника. Перше – це а, суттєве підняття собівартості війни. Ну, ми не будемо тут багато говорити, ви про це і в ефірах постійно говорите, це сам більш дієві галузеві, це більш дієва робота проти компаній, міжнародних компаній, які продовжують працювати в Росії і виплачують там ті чи інші кошти в мілітарну складову, це і можливість блокувати обхід санкцій, це і праця далі з тіньовим нафтовим флотом Російської Федерації і так далі, і тому подібне. Це собівартість війни, так звана. Да? Друга складова – це абсолютне зняття всіх там заборон, там формальних, неформальних, щодо можливостей із паралельним накопиченням зброї, щоб в нас не було такого дефіциту, як був останні там вісім-дев'ять місяців, а, і за рахунок чого Росія спробувала на північному напрямку там досягти якихось результатів. Тобто це друга складова, і нарешті третя складова, інформаційна складова. Ну не можна нарешті а, Вірніше, не можна дозволяти Росії домінувати, продовжувати домінувати в інформаційному просторі. Це не про Україну, це про інші країни, коли постійно депресивні тексти ми читаємо. От Росія накопичила там таку-то кількість ресурсів, у Росії там багато є можливості просуватись десь. Ми ж побачили з вами на Харківському напрямку, сильно просунулася Росія, вона накопичувала, дивіться, використовуючи профіцитну ресурсну непаритетність, тобто в них набагато більше було. Вони накопичували це там дев'ять місяців, потім пішли а, на а, новий штурм, да, для того, щоб розтягнути нашу лінію оборони і щоб взяти в лещата Харків. І де вони знаходяться? Біля Вовчанська, три з половиною, там чотири кілометри до а, кордону. Тому щоб не було цієї депресизації зайвої, да, в а, західних медіа перш за все. І щоб не було цієї, ну дивіться, ми настільки маємо потужну Російську Федерацію, що вони не можуть до Вовчанська зійти, але все ж все, все рівно треба звертати увагу на те, що вони надпотужні. Ну, от цього не треба допускати. Ну, ізоляція Росії, я про це постійно говорю, тому що е, дивно, всі говорять про те, що Росія порушує там такі-то, такі-то засади міжнародного права, і в той же час Росія використовує, користується міжнародним правом, якщо треба там ініціювати, наприклад, позачергове засідання Радбезу ООН для того, щоб промотувати війну як таку. Ми маємо право вбивати українців, давайте ви не будете давати їм зброю, тому що як же вони будуть захищатись? Ми ж воюємо тільки коли в односторонньому порядку маємо перевагу. Якщо в нас буде паритет, то ж ми не зможемо їх вбивати просто так. І це все всі слухають один за одним, один за одним разом, я маю на увазі, і так далі. Так само МАГАТЕ. От є комюніке, де чітко сказано, ядерна безпека може бути, коли все в рамках домовленостей, глобальних договорів і в рамках коректного контролю за ядерними об'єктами. Запорізька атомна станція – це ж ядерний об'єкт України, виключно України і так далі. Тому МАГАТЕ має там більш суттєво впливати на Росію, на російську атомну галузь.
Пане Михайло, наостанок хотів би щодо другого саміту запитати. От дивіться, ось на цьому саміті було обговорено, дійшли згоди щодо трьох пунктів. Коли ми взагалі почали чути про саміт миру глобальний, ми говорили про те, що має на обговоренні бути десять пунктів. Відповідно, чи буде частина тих десяти пунктів, яка не була озвучена, тобто сім пунктів, перенесені на, на другий саміт, чи взагалі зараз зміниться стратегія проведення такого заходу? Що буде? Що далі?
А давайте, а давайте тут чітко розставимо акценти. Потрібно було провести перший інавгураційний саміт і показати, що є консенсус, що є розуміння опосередкованих небезпек для світу, для інших країн, які, ну, не бачили, а що вони втрачають, якщо Російська Федерація проводить агресію проти території іншої країни, що саме вони втрачають. І були позиції консенсусу, які говорять, так, війна такого типу, вона опосередковано б'є по безпековим контурам чи по національним інтересам різних країн, незалежно від регіону, де вони знаходяться. І це консенсус. Тому що чим більша війна, чим масштабніша війна, тим, безумовно, ці національні інтереси будуть страждати все більше і більше. А тепер переходимо далі. Але ж ми з вами говоримо, що війна не може, якщо ми говоримо про справедливий мир, війна не може закінчитись а, просто констатацією того, що, наприклад, Росія, ведучи експансію проти України, там впливає на продовольчу безпеку глобальну там, чи на вільне судоплавство глобальне. Ні, ми ж говоримо про те, що справедливий мир – це коли Російська Федерація на території України не існує. Безумовно, ці пункти також будуть виноситись. Про це і йдеться, що ці пункти треба вже говорити з Росією, але для цього якраз таки треба дотиснути Росію оціми напрямками: військовий, економічний, ну чи там собівартісний, ізоляційний, дипломатичний, дипломатично-інформаційний і так далі. І головне, щоб до цього дипломатично-інформаційного, до речі, тиску на Російську Федерацію доєднались країни нейтральні, які так чи інакше раніше не розуміли, що для них є небезпекою такого типу війна і масштабування війни, і тип агресії, який веде Російська Федерація. Тому, безумовно, ці питання будуть виноситись, але ще раз, для того, щоб між першим і другим самітом отримати більш сильні позиції для України, ви ж прекрасно розумієте, треба суттєво наростити тиск військовий, треба суттєво наростити тиск на територію Російської Федерації, знищуючи там ті чи інші об'єкти інфраструктурні, які забезпечують війну як таку. Треба суттєво наростити чи обговорити економічні санкції, щоб ціна, ще раз підкреслюю, війни для Росії була набагато більшою, ніж сьогодні. І нарешті треба наростити дипломатичний тиск на рід не тільки від Європи, щоб він був, але щоб був від країн, які будуть говорити Росії: дивіться, ну не можна адвокатувати вашу позицію, тому що ви говорите, давайте ми помножимо на нуль міжнародне право, помножимо на нуль територіальну цілісність. Це не може для нас працювати як гарантію на майбутнє.
Зрозуміло, пане Михайло, дуже вам дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Нашим слухачам нагадаю, що на зв'язку з нами був Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України. Говорили про глобальний, перший глобальний саміт миру, який пройшов у Швейцарії. Це курорт Бюргеншток. І маємо розуміти, що до другого саміту, який, за словами вже президента Зеленського, має відбутися вже цієї осені, є ще дуже багато роботи. Також про саміт будемо говорити наступні півгодини, тож не перемикайтеся. Зараз робимо невелику паузу.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.